Є проблема суттєва з мобілізованими автомобілями, які геть не предназначені для дорог на Луганщині та Донеччині. Потрібно знімати з консервації нові військові авто, не берегти їх на незрозумілі продажі, а видати хлопцям, яким потрібно завдяки цим автівкам виживати. Першочергово це довоз боєприпасів та продуктів харчування. Суттєво дається в знаки нехватка резерва живої сили військовослужбовців. Тобто кожний чоловік, який знаходиться на передовій, мріє про ротацію. На сьогоднішній день ми бачимо негативні явища по тому заводу не можна стріляти, ну, в цьому напрямку, там фабрика такого-то нам називають навіть по прізвищам, хто є власник заводів, пароходів, куди не можна стріляти, а в цю ж хвилину інша сторона, так як прийнято називати сепаратистів, користуються цією інформацією, бо все на превеликий жаль, але ж підтверджено навіть в даній операції продається. Виходячи з цього, сепаратисти займають територію цих заводів і ведуть пристрільну боротьбу проти української армії.